Даю два рецепта для помідорів та огірків на зиму. Швидко готується, не потрібно морочитися з ними. Все легко і просто. Підготували всі інгредієнти, додаємо до баночок зелень, часник, горошком перець і лавровий листочок. Складаємо помідори в банку. Рецептура вказана на 3-літровий бутиль. На відео я використовую 720-грамову банку. Сложили, залили все це кип'яченою водою, накрили кришкою і відставили на 10 хвилин. Злили воду і поставили на газ. Засипаємо цукор, сіль і оцет. Заливаємо кип'яченою водою і закручуємо. Все. Огірки. Наливаємо оцет, ставимо на газ, щоб він закипів. Кладемо туди огірки, постійно перевертаємо, коли вони тільки змінять колір, зразу їх витягуємо. Складаємо в банки, беремо, додаємо цукор, сіль і заливаємо все це кип'ятком. І закручуємо. Все. Збовтніть банки, щоб розстав цукор і сіль. Перевертаємо ці банки, накриваємо яким.